Привіт-привіт! Всіх рада вітати, з ким ще сьогодні не віталася. Так, друзі, нас же зараз доволі пізно. Маємо десь біля половини восьмої. Але тим не менше, в нас сьогодні гарне свято. У мого вуйка день народження. Ми їдемо, його привітаємо. Вас беру з собою, покажу, де він зараз, бо він наразі на дачі. Тому їдемо на дачу, ще маму беремо, їдемо на дачу його вітати з днем народження. Так що вирушаємо всі разом. Насамперед по маму. Зараз заїжджаємо і тоді вже їдемо на село. А вже теж є. Привітайтеся з квітками і все, їдемо на народження. Знаєте, випогодилося сьогодні. Зранку було так холодно, холодно. А після обіду і вже на вечір таке гарненьке сонечко пече. Файно. Погода чисто літня. А ми їдемо ще трохи через два села будемо. Ну, ще хтось пішов на гриби збирає. Може, щось не збирає? Ну. І дорога файна закінчилась. Тепер ми вже звернули в село. А тепер дуже помаленько, так? Тікі-тікі-тікі. А ми не спішимо. Зараз тільки восьма година. Дивіться, друзі, по дорозі їхали. Яке гніздо лелеки там є. Зараз, певно, малі, правда, так?
Вже малі лелеки. Є, є три.
На стовбі. Звили собі.
Я вже привітав.
До вуйка вітати.
Тримай. З днем народження ми тебе вітаємо.
Що ти кажеш?
Щастя, радості бажаємо, щоб ти був здоровий, як вода, веселий, як весна, багатий, як весь світ. Щоб ти прожив ще купу літ. Дай тобі Боже з неба, що тобі треба. А, а ми тобі бажаємо від всього нашого серця, тримай, від всього серця многая і благая літа. Многая
Ага, я літа, многая, сотвори,
много.
Сотвори, Господи,
Господи,
Де многая
многая,
най жиє много літа, наймає много
найжиє, многая літа наймає, многая літа.
многая літа.
літа.
Дякую, з днем народження, щастя, здоров'я тобі, всіх тобі благ.
Давай.
Так, ми трошки посиділи. Йдемо до мого вуйка на вулики. Він у нас пасічник, має вулики, має ці, ну, сімейство бджолів, мід качає.
Ой, як тут файно. Зараз вам покажу. Красота. Красота, ляпота. Ще мама ще йде, а тут дуже високо. Не знаю, чи вона нам десь да вийти. Дуже високо. Так, вулики є. Досить тих ву- Чекайте, а чи то не можна так йти. Я розігналася. Я то розігналася, але... Кажу, я розігналася, але то не можна туди йти, то ж мене можуть покусати, ні? О! <laughs> Звідки знають, що тебе покусають? Ні, ні, то небезпечно. То, то... <laughs> Я чужа для них.
О, Василь, куди я злапає тебе? Ти я скорше пішла.
Вона цілу зиму сидить.
Так, ми всі йдемо е, до будиночка. Бачите, там далі є будиночок. Мій вуйко також має. Е, не знаю, як точно воно називається. Мені здається, бджолотерапія. Ну, ви мене направте, якщо я недобре щось кажу. Такий гарний він збудував будиночок. І там можна, знаєте, що лягати собі так, релаксувати. Мама!
Що?
Мама йде. <laughs> Ви собі не уявляєте, скільки вона пройшла. Пів села пройшла <laughs> до будиночка.
Іди.
Вже і з зятьом йшла, і сама всяку. Йдемо до будиночка.
Іди вперед.
Там можна е, собі лягти, е, бджоли гудять, і собі, знаєте, така терапія. Терапія. Так, до речі, мій вуйко продає мід. За мід, е, за якість меду я ручаюся. Дам вам е, номер телефону. Перший коментар буде мій з номером телефону. Хто хоче меду. Кажете, вуйця Коля хоче меду. І все. Вуйця Коля підносить. Дуже файний дядько, дуже веселий, файний, привітний. З ним можна і просто так поспілкуватися. Так що мід також має на продаж, бо тільки недавно е, викачав.
Добрий мій такий.
А чуєте, мамка, добрий мід.
Та бо я з'їла його, то я знаю.
Бо їй теж дають. <laughs> Бо їй теж дають. Так само, як мені.
Подивись, скільки тут барвінку. Мамо,
І вона каже. Добре.
Оля, подивися, скільки барвінку.
Йдемо. Що, Оля? Скільки барвінку треба віночки плести, беріть, сідайте на той во.
Подивись. Ну, подивись, подивись, подивись.
Йдемо, плели віночки.
Подивись, та то цей барвінок. Глянь, що тут красота.
Ну, тут така природа.
Глянь, що таке.
Тут така природа вообще.
Вообще. Тут, я тут такі, багато таких лікарських таких є трав тут, во, як по таку йти подивитися, то, то страшне, скільки всього багато є.
Ну.
На того.
Бачите, ось так бджоли, я не хочу близько підходити. Вони до будиночку, тобто під низом є. А зараз заходимо всередину.
Ого, тут їх ще більше. О, щось трохи страшно.
Є головне, не, не різкі рухи не роби.
Не робити різких рухів.
Ну, але чуєш, який запах файний? Ну.
Ого, як то файно.
Бачиш, який запах?
Чекай.
О.
Ага. А запах чого?
Ну то все, і мед, і перга, і
А, як файно.
О.
О.
Ляпота?
кран.
А що воно таке пахне?
Ну то все запах.
Це мід.
Так, запах, запах меду, перги.
Так, друзі.
А перга тут?
А?
Перга тут що?
Ну то, що вони несуть вон на, на ногах така обножка. Ну, пилок.
А, пилок.
Вони заносять в то.
Так, до вуйка теж може нам приїхати на релаксацію, так? Вуйця Коля, кажіть.
Так, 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 обов'язково.
Так, я даю номер телефону.
Поправити здоров'я.
Хто у нас тут недалеко від Теребовлі, раптом тридцять кілометрів.
Та де? Це болі десять.
десять.
Ну, це болі десять.
Не за всі гроші світу. Дуже трошки, дуже мало можете релаксувати. І мід купити, і релаксувати. Ми бабу лишили. <laughs> Ти вже тут будеш лежати, ми бабу то.
Та най, най це я йду за мамою.
Є.
Десь трохи вон, Оля, бери лягай.
Оля, бери, лягай. Бджоли гудять, так, правда? Прислух... А, він погано чує. Він погано чує. Гудять і щось там роблять. І такий запах класний. Дійсно, як релаксація. М.
<laughs> Це не дуже чую.
Не дуже чую.
Але воно своє дає.
Та дає, що ж не дає?
Ой, а то що таке? Тут що?
Матрас, сіно.
То що? А, а така красиво, файно так трохи.
Чуй такий запах.
Угу.
Що це вущина.
Мужчина, да?
Та тут все. Тут і, і ну, запах меду. Про, і прополіс, і все тут.
Ця апіхатина.
Апі хатина.
А я кажу бджолотерапія, то трохи не так.
Ну, ну та чого не той? То апітерапія.
Ну воно що, заспокоює нерви таке.
Ну та тут багато дуже того всього є. Тут і, і властивості дуже так.
Лікувальних властивостей.
Тут і, і нервова система, і кровообіг. І...
Ага. Ну, але такий запах, такий чути запах.
Але тут треба, вона, ну, наприклад, сорок хвилин, от е, сам період, по сорок хвилин десять днів, потім перерва. І знову, наприклад, там через десять днів знову.
Угу.
Курс такий, щоб, ну, наприклад, бо до, якщо довго я, наприклад, дві години, то я потім день ходжу такий, як розслаблений, ні робота, ні нічого не бере.
Розслаблений то. Угу. Так, після сауни.
Так.
Так, тут дуже, дуже воно так розслабляє.
Угу.
Отакое. Але лягаєш і засип-, засинаєш просто капець.
Так, телефон лишаємо першим коментарем. До вуйці Колі, вуйця Коля.
<laughs> Запрошуємо, запрошуємо бажаючих
<laughs> Ми до вас хочемо, запрошуємо. Всіх щиро запрошуємо.
поправити здоров'я.
Так, поправити своє здоров'я. Хто недалеко. Село Кам'янка.
Кам'янка.
Від Теребовлі всього-навсього десять кілометрів. Ну і заміт.
Так, і мед.
І за мід. Ви дзвоніть, тут Коля вже скаже ціну. Ціна теж у нас невисока, так?
Так, так, так. Приємно.
Прошу, і цей. За мід, так я казала. Я відповідаю особисто. Мід смачний.
Так, дуже смачний, добрий.
О, баба теж
Так, бо я його їла, я його смакувала, і він смачний.
<laughs> постійно, що купує мед. Добре, що Коля дає, та й файно, ні?
Так, дуже гарний, дуже, дуже, дуже смачний, смачний, такий смачний, такий на той його.
Я вам скажу, ми трошки посиділи, поки поговорили, то так аж чуть не позасинали. Розслабляє. І ті м, бджілки працюють, працюють. І так шолопаються, і тобі так добре стає.
О, прямий
Вже би заснули, вже, певно, би спали і спали.
Тримайте, на самочки. Я катався на самочках.
Дивися, тепер така сонце.
Ну.
Тільки не спіши.
Так, перейдемо вниз. Каже мама, що їй до гори було легше йти. На низ тяжче вже. Ось так гарно збоку виглядає хатинка. Бачите, чотири вулики з цієї сторони і з тамтої сторони також чотири. Трохи посиділи, <laughs> ще пішли собі в хатинку посиділи.
Ото може бути полин. Ото може бути полин.
І все.
Во.
Вже пішов спати. Але зять веде тьощу. Попід руки. Попід руки ведуться. Ну, а що? <laughs> Ну, а що?
Так, є таке. Знаєш, що показувати до того хатинку таке?
Сонечко сідає і стає прохладніше. Але, слава Богу, дякуємо за такий день гарний, теплий. Дякуємо.
Треба той.